Слава Ісусу Христу! Сьогодні трошки зачепимо історичні події, які не стосуються безпосередньо самого Різдва, але, на мою думку, можна зробити дуже цікаві аналогії. Пам'ятаєте, що в Євангелії народження Христа описується на початку на противагу правління римського імператора, таким чином показуючи, що то не він головна подія всіх часів. Справжній імператор – то Ісус. Отож перейдемо до історії. Відносини між Римом та Єгиптом наочно демонструють стратегічне значення, яке набув хліб у римській політиці. Єгипетська пшениця була одержимістю багатьох, але після смерті Клеопатри Август зробив поворотний крок, коли вирішив відмовитись від прямого приєднання Єгипту до імперії, натомість зберігши цю територію як своє особисте володіння. І це рішення призвело до кардинальних змін у римській політиці з кількох причин. По-перше, Єгипет не належав Римській імперії, він належав Октавіану Августу, як приватній особі. Прибутки, що надходили з Єгипту, призначались для кишені імператора, і він був вільним робити з ними все, що йому заманеться. Лише завдяки доброзичливості імператора пшениця продовжувала надходити до Риму і роздаватись його жителям. Така благодійність встановлювала прямий зв'язок між імператором і найбіднішими людьми в суспільстві, зміцнюючи його авторитет через вдячність і повагу з боку знедолених. Август був розумним, щоб захистити своє найцінніше надбання, він заборонив сенаторам їздити до Єгипту, щоб не допустити, щоб будь-яка опозиційна політична фракція спричинила повстання в країні фараонів. По-друге, Єгипет становив близько третини всього імпорту зерна до Риму, тому без Єгипту імператор не міг би прогодувати армію і своїх нужденних підданих. Дві найважливіші групи, які потрібно було заспокоїти, якщо він хотів мати стабільне правління у вічному місті. Саме з цієї причини багато найнебезпечніших повстань цього періоду починалися з Єгипту. Контроль над ними став ключовою зміною у створенні або знищенні правителя. Наприклад, Веспасіан у 69 році нашої ери заблокував римський флот, який намагався перевезти зерно з Єгипту до Риму, стверджуючи, що римський народ отримає свою пшеницю лише після його обрання. Рим не міг жити без зерна, тому несподівано для всіх того ж року його висунули на посаду імператора. Єгипетський хліб. Нічого не нагадує. У Старому Завіті один із синів патріарха Якова, Йосип, потрапив у Єгипет, а там, завдяки ньому, Господь зберіг величезну кількість життів, бо цар Єгипту отримав сон про голод, який має настати. І Йосип через Божий дар допоміг цей сон розтлумачити, тоді як Єгипет збирає величезну кількість зерна і роздає його в голод. Коли народився Ісус, це були ясла, тобто годівнички для тварин.
Згодом він стане сам для нас поживою, без якої уся церква голодуватиме. Він є тим імператором, який не для зиску, а зі своєї щедрості роздає поживу, але немає могутніших за Христа, тому ми ніколи не лишимось без цієї духовної поживи. Ніхто в нас її не забере, ніхто не заблокує порти. На фоні римського імператора, який роздає хліб, щоб мати владу, народжується вічний імператор Христос, який роздає, бо має владу.